Вони виконані аквареллю, вугіллям, крейдою, тушшю та олівцем, створені у різних техніках і в різні століття, але попри те мають одну спільну рису. Уся графіка, представлена на експозиції, належить виключно французьким художникам. За нею, каже куратор експозиції Світлана Бірюльова, можна простежити, як розвивалося це мистецтво у цій європейській країні. Воно стартувало ще у сімнадцятому столітті і, мабуть, ці роботи є одними з найцікавіших.
Тут у нас ми бачимо твори на міфологічні сюжети. Це Аполлон серед муз, невідомий художник сімнадцятого століття, Персей і Андромеда, також на міфологічний сюжет. І ця картина, вона підписується просто міфологічна якась сцена. Дуже гарний такий малюнок, от один з найкращих в експозиції, що ви тут бачите.
Перші графічні роботи, каже Світлана Бірюлова, виконані у техніці сангіна. Їхня кольорова гама коливається від коричневого до майже червоного. Так дуже добре передавалися тони оголеного людського тіла. Відтак природно виглядали портрети. Поруч із рисунками сімнадцятого століття можна знайти роботи пізнішого періоду, і їхня техніка є значно складнішою.
Відомі художники, які вперше почали займатися технікою кольорової гравюри. І в нас представлені ці роботи. Це дуже важка техніка, тому що і вони, це, власне, французькі художники, які її винайшли. Вона називалася ля пупе, то якби лялькою. Ну, лялькою це була така в них не кисточка, а от накручувалася, яка макалася в фарбу, а потім наносилося це вже на пластину і робилися для кожної фарби треба було окрему таку от зробити пластину і, ну, ляльку таку, а потім це була дуже важка техніка.
Виставку французької графіки присвячено пам'яті колишнього директора Львівської галереї мистецтв Борису Возницькому. Не випадково, адже він був закоханий у Францію, зокрема в Париж. Степан Грицюк, Олег Возний, ен те а Новини.